Яку головну єдину думку я би хотіла донести до всіх, як людина, яка в еміграції, яка приїхала в іншу країну, яка, бляха, взагалі не планувала приїжджати. Це просто звалилось на мене на голову. Зараз мене закидають тапками, але я маю це сказати, хтось має це почути. Еміграція – це, бляха, не складно, еміграція – це легко, еміграція може бути безболісно, еміграція не потребує страждання. Це не означає, що ти приїдеш і будеш просто ніким, нічим, бомжом, нецінним, ти нікому не потрібен, ти нічого не знаєш, і світить тобі тільки якась погана робота, на якій ти не будеш щасливий, на якій треба буде вкалувати все життя, щоб потім купити хату в іпотеку. Це так не працює. Це так працює до того моменту, поки ви так думаєте. Якщо ви живете в еміграції, ви думаєте, що еміграція – це складно, що ви тут ніхто, що вам треба ці гроші заробляти, що іншого варіанту нема, що ви ніколи там кимось не станете, що це завжди через страждання, болісно, оці всі історії наслухатися, як все погано, не така медицина, погана бюрократія, не там когось обманули, ще щось, ще щось. Поки ви так думаєте, доти так з вами буде відбуватися. Як тільки це змінити, реальність отак, просто отак підлаштовується і все стає по-іншому. Поки я вибирала страждати, я страждала. Поки я постійно читала новини, я страждала. Поки я думками, душею перебувала інтелектуально десь там, в іншій країні, а фізично тут, в Данії, доти мені було складно. Як тільки я вирішила, що мені легко, мені стало легко. Це, блін, може бути легко. Це реально. І я дуже хочу це доносити, і щоб люди розуміли, що не обов'язково страждати. Це лише вибір. Кожного дня ми вибираємо нашу реальність, і вона адаптовується під нас. Сьогодні вибираєш страждати, будеш страждати. Сьогодні вибираєш, що все погано, що тебе не візьмуть на роботу, бо ти іммігрантка, значить так і буде. А якщо вибереш по-іншому, станеться по-іншому.